Тема моєї презентації «Чому змінюються фази місяця?». У ній я коротко розповім, що таке фази місяця, чому вони змінюються та які саме бувають. Що таке фази місяця? Фази місяця – це частини його освітленої поверхні, які ми бачимо із Землі. Вони постійно змінюються, бо місяць обертається навколо Землі. Чому змінюються фази? Причина змін у тому, що Сонце завжди освітлює одну й ту ж сторону місяця, а ми бачимо різні частини цієї сторони залежно від положення місяця щодо Землі. Молодик. У фазі молодика місяць майже не видно, його освітлена сторона повернута від нас, а та, що до Землі, темна. Далі зростаючий місяць. Потім з'являється вузенький серпик, це зростаючий місяць, він росте. Потім перша чверть. Місяць освітлений наполовину, він схожий на півколо. Восковий гібус, видно вже більше половини, місяць майже круглий, але ще не повний. Повний місяць. Місяць повністю круглий і яскравий, це повня. Згасаючий гібус. Після повні світла частина зменшується, місяць починає спадати. Остання чверть. Знову видно тільки половину, але вже з іншого боку. Спадаючий місяць. Залишається лише тоненький серпик, потім усе починається спочатку, знову молодик. Фази місяця змінюються через його рух навколо Землі. Це цікаво спостерігати, і кожна фаза має свою форму.